Привіт, геймери! Сьогодні у нас на прицілі справжня класика шістнадцятибітної епохи Rambo три на Sega Mega Drive. Гра вийшла у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році від Sega. І це один із перших екшенів на Mega Drive. Тут ми граємо за Джона Рембо, який один проти армії. Ну, як завжди. Як і у фільмі, головний сюжет зосереджений на тому, як колишнього зеленого берету часів В'єтнаму Джона Рембо відкликають до виконання обов'язків востаннє, щоб врятувати свого колишнього командира, полковника Сема Траутмана, який був захоплений під час місії таємної операції в Афганістані, контрольованому Радянським Союзом. Гра проходить на шести місіях, кожна з яких має різні цілі. Окрім пошуку виходу з рівня і знищень укріплень, як у першому рівні та третьому, у другому рівні ми потрапляємо у лабіринт, де треба знайти секретного агента і потім за короткий проміжок часу втекти з бази. До речі, цікавий факт, у цьому рівні ви можете побачити Рутгера Хауера в одній із заставок, хоча він не брав участі у фільмі Рембо три. Ймовірно, це сталося через помилку або недогляд розробників. У четвертому рівні, самому довгому, як на мене, потрібно знайти і знищити всю ворожу зброю. І дуже цікаво, деякі ящики мають надпис Sega. Цікаво, що цим хотіли сказати розробники? Хм. На п'ятому рівні просто біжимо мимо танків та у кінці знищуємо ворожих солдат у неймовірній кількості. На останньому рівні також великий лабіринт, де потрібно вже знайти полковника. У вас у розпорядженні є кілька видів зброї. Крім кулемета, у якого ніколи не закінчуються набої, є ніж для вбивств з близької дистанції. Цікавий факт, за допомогою того самого ножа з ворогів можна фармити бонуси, такі як бомби, стріли та інколи даже життя. Також, як я казав, є ще бомби з таймером, котрі краще використовувати для знищення ворожих веж та укріплень.
Ну і куди ж без свого знаменитого лука із вибуховими стрілами? Вони допоможуть вбити босів та різну техніку на рівнях. На босів ви бачите Рембо у іншій перспективі, і це виглядає дуже епічно. Радянські танки або вертольоти необхідно знищувати з лука. Під час прицілювання з лука Рембо не може рухатись, але в іншому випадку він може сховатися за камінням або іншими перешкодами від ворожого вогню. Загалом боси легкі, але якщо ви не граєте на рівні складності Hardest, там гелікоптери можуть доставити багато проблем. На останньому рівні танк не чіпайте, а зосередьтесь на гелікоптері, і потім він впаде і знищить танк. Така ось тактика. Взагалі боси у грі дуже різноманітні. То гелікоптер, то танк, то два гелікоптера, то одночасно гелікоптер і танк. До босів розробники підійшли ну дуже креативно. Респект. Загалом, що можна сказати по грі? Дуже непоганий як для вісімдесят дев'ятого року екшен. Приємна графіка і непогана музика. Тривалість гри грає скоріш на руку, вона не вспіває вам наскучити. В дитинстві чомусь ця гра в мене траплялася тільки на многогровках. На окремому картриджі ніколи її не бачив. Окремо можна поговорити про мануал гри у японській версії. Він дуже яскравий і у ньому так класно все оформлено. Це вам не американські мануали У Ч Б. І, до речі, не стрибайте на картриджу та не продувайте його, щоб він не намочився. У дитинстві ми так і робили. Та за що? Сейчас. Не, стой. Не, я такой типа вот так. Сейчас. <laughs> Стой. Бред какой-то. Еще раз. Еще раз.
Блін. <laughs>